Це сталося біля одного зі ставків поблизу селища Авангард, просто напроти одноіменної турбази.
Подожди. Два, четыре.
Чи не єдиним свідком став її сторож. Чоловік розповідає, десь об одинадцятій ранку побачив на льоду трьох підлітків.
Я свиснув їм, прогнав, вони піш... з льда зійшли і пішли в сторону. А потім уже через время я побачив, що вспихнуло щось у них е, тут. Вони чи костер питалися розвести.
За вказівками чоловіка рушаємо на той берег. На заледенілій поверхні води бачимо сліди кількох осіб. Тут щойно працювали правоохоронці. Невдовзі знаходимо й імовірне місце підпалу. А ось саме тут це і могло статися просто посеред снігу. Єдиний сухий клаптик землі, навколо обгорілі рештки, чи то лохміття, чи то листя, і у повітрі відчутний запах бензину. За версією того, що сталося, одинадцятирічного хлопця облили бензином та підпалили. У цей час компанія, найстаршому з яких п'ятнадцять, знімала все на відео. Так вчинили після перегляду відео скандального блогера Саші Шапіка. Він так само підпалив себе. Єдина різниця: в Ютубі екстремал одразу ж після підпалу стрибнув у воду, а от криворізький хлопчина опинився в реанімації восьмої міськлікарні.
В четырнадцать тридцать по скорой помощи был доставлен мальчик одиннадцати лет э, с термическим ожогом пламени второй-третьей степени э, общей площадью до пятидесяти процентов. То есть состояние ребенка крайне тяжелое, проводятся реанимационные мероприятия вот, по выводу ребенка из шока.
Імовірно, що вже завтра дитину доправлять до Дніпра. Там для лікування таких глибоких уражень є всі необхідні умови. Тим часом розслідуванням справи займається Криворізький відділ поліції. Однак там ситуацію поки що ніяк не коментують. Всеволод Прокоф'єв, Марія Семенова, Іван Баранов, Андрій Абрамов. Програма «Місто».